Почнемо. Але я попереджаю, це відео незручне. Воно не м'яке і точно не те, що ви хочете почути, але це саме те, що вам потрібно. З дитинства вас вчили дивитися назовні, шукати винного, ставити ім'я та прізвище на свої страждання. І так часто цим ім'ям стає ім'я вашої матері. Але ось що ніхто не наважується вам сказати: не ваша мати все ще тримає вас. Це те, що ваш розум зробив з нею. Ні, це не критика, це не напад. Це правда настільки незручна, що мало хто наважується її назвати вголос. Мати живе у вашому несвідомому ще довго після того, як вона покинула кімнату. Ви намагалися рухатися вперед, ви шукали спокою. Але спокій не приходить, коли ви все ще замкнені у війні, яку не усвідомлюєте. Знаєте, в якій? У війні проти образу, проти фігури, яка не з плоті та кісток, а з тіней. Проти архетипу, що оселився всередині вас ще до того, як ви навчилися говорити. І найстрашніше, ця тінь не йде сама по собі. КомплексМатері, так це назвав КарлЮнг. І ні, це не просто ще один психологічний ярлик. Це емоційна в'язниця з невидимими ґратами. Це голос, який засуджує вас, не вимовляючи ані слова. Це порожнеча, яку нічим не заповнити. Це потреба в схваленні, яку ви тягнете з дитинства. І найжорстокіша частина, вона навіть не ваша. Це спадок, відлуння, слід на шкірі душі. Ви, можливо, запитуєте себе, як зцілити таке? Тут починається справжня робота, бо поки ви бачите свою матір як всемогутню фігуру, чи то для обожнювання, чи то для звинувачення, ви не бачите свою матір. Ви бачите міф, проекцію, спотворений образ, сформований роками незадоволених потреб, неназваних ран, мовчання, сповненого образи. І знаєте, що гірше? Цей міф керує вашим життям більше, ніж ви готові визнати. Кожне рішення, прийняте в пошуках схвалення, кожні стосунки, які руйнуються, бо ви чекаєте, що хтось вас врятує. Кожного разу, коли ви не можете встановити кордони, все це має коріння глибше, ніж ви думаєте. Це коріння народжується в дитинстві, у відсутньому погляді, в обіймах яких не сталося, у слові, яке так і не було сказано. І тепер ви дорослий. Але всередині ви все ще та дитина, яка хотіла, щоб мама сказала, що все буде добре. Але ось найжорстокіша частина. Цього більше не буде, бо зцілення – це не змусити її змінитися. Зцілення – це перестати чекати, що вона це зробить. І це руйнівно.
Вам говорили, що прощення – ключ, що розуміння її шляху, що потрібно поставити себе на її місце. І так, все це може допомогти, але не якщо ви спочатку не зробите найважливіше. Подивіться всередину і визнайте, що рана більше нічия то відповідальність. Вона ваша, тільки ваша, і ніхто не прийде її зцілювати за вас. Скажіть, скільки разів ви ловили себе на тому, що поводитеся як вона? Скільки разів говорили або робили те, що клялися ніколи не повторювати? Тут і криється пастка. Комплекс – це не тільки емоції, це поведінка. Він живе у вас, він керує вами. І якщо ви не зробите його усвідомленим, він перетворить вас на своє повторення. Шаблон повторюється знову і знову, доки хтось не набереться сміливості його розірвати. А розрив – це боляче, тому що це вбивство ілюзії, це відмова від надії, що одного разу те, чого не було, буде. Це прийняття, що чарівного виправлення не станеться, що дитинство не повернеться, що втіху, якої ви не отримали, вам доведеться дати собі самому. Чи готові ви до цього? Чи готові перестати чекати, щоб вас любили так, як вам потрібно було, і почати любити себе так, як ви заслуговуєте? Тому що це і є двері. Іншої немає. Мати в мові Юнга – це не тільки жінка, яка дала вам життя, це архетип, символ. Вона представляє початок, безпеку, емоційне харчування. Але вона також може означати удушення, залежність, страх бути собою. І коли цей архетип не інтегрований, він стає тінню, яку ви проєктуєте на все, на ваших партнерів, начальників, друзів. Ви чекаєте, що хтось врятує вас, зрозуміє без слів, подбає про вас без умов. Але це не любов, це нестача. А нестачу не заповнити іншою людиною. Її заповнюють правдою, усвідомленістю, сміливістю. Перший крок – перестати її ідеалізувати. Вона не була ідеальною, вона не була божеством, але й не була тим демоном, яким іноді здається. Вона була людиною, зломленою, пораненою, зі своїми внутрішніми битвами. Вона зробила, що могла, з тим, що у неї було. Іноді це було дуже мало. Це не виправдовує шкоди, але пояснює її, і через це розуміння щось звільняється не як вимушене прощення, а як усвідомлення, що звільняє. Тому що ідеалізація так само токсична, як і образа.
Обидві тримають вас у пастці. Обидві відводять від реальності. Реальність така: вам більше не потрібна мати. Вам потрібен сильніший ви, більш співчутливий ви, більш усвідомлений ви. І ця версія вас не з'являється сама, її потрібно створювати. Хочете знати як? Почніть спостерігати за своїми реакціями. Кожного разу, коли відчуваєте відторгнення, запитайте, кого я справді бачу – людину перед собою чи рану, яку ще не зцілив. Кожного разу, коли вимагаєте безумовної любові, запитайте, чи хочу я любові, чи шукаю виправлення. Кожного разу, коли жертвуєте собою, щоб інший не пішов, запитайте, хто мене покинув першим? Зцілення не пряме, воно не красиве. Це спуск у пекло, незручна розмова з вашою внутрішньою дитиною. Це повернення до похованих спогадів, їхнє переживання, відчуття і відпускання. Так, іноді ця дитина плаче, але іноді вона кричить, вона саботує, злиться, бо занадто довго чекала, щоб її почули. Зробіть це, вислухайте її, не заглушуйте заяложеними фразами, не маскуйте дешевою духовністю. Дайте їй місце, запитайте, що їй було потрібно, і дайте це собі. Самоспівчуття – не слабкість, а ліки. Це єдиний бальзам, який працює, коли все інше не впоралося. І для цього потрібна сміливість, тому що частина вас навчилася себе зневажати, звинувачувати, вимагати від себе, повторюючи те покарання, яке колись на вас наклали. Розірвіть цей цикл. Перевиховати себе емоційно – це не тільки читати книги, це бачити себе новими очима, це створювати нові реакції, це припинення пошуку матерів у чужих місцях. Тому що, скажу ясно, світ не дасть вам того, чого ви не отримали. Він не створений для цього. Світ вимагатиме від вас, засуджуватиме вас, ігноруватиме вас. І в цьому хаосі вам потрібно себе побудувати. Емоційна свобода починається, коли ви перестаєте повторювати шаблон, обираєте інакше. Коли усвідомлюєте, що вам не більше 5, ви не замкнені в тому домі, ви не залежите від ласки, вам не потрібен дозвіл бути собою. Але є частина вас, яка все ще вірить у це, все ще сподівається, все ще мовчки молиться. Ця частина невинна. Але ваша відповідальність – зцілити її. Зробіть це не завтра, не коли відчуєте готовність. Робіть зараз.
Бо якщо ви чекатимете готовності, ви ніколи не почнете. Зцілення приходить не в тиші, воно приходить у шумі, хаосі, страху. І коли воно приходить, воно не таке, як ви очікували. Воно схоже на втрату, на порожнечу, на тишу. Бо зцілення – це теж відпускання частини себе, яку ви добре знали. Це прощання з роллю жертви. Це припинення очікування і початок дії. Боляче, так, але залишатися там, де ви є, болючіше. Тож подивіться на себе, по-справжньому подивіться, запитайте, яка частина мого страждання все ще належить до тієї внутрішньої фігури, яку я називаю матір'ю, і як довго я ще готовий давати їй керувати мною. Укладіть мир не з нею, а з собою, тому що в підсумку найважливіша мати не та, що вас ростила. Це та, якою ви обираєте бути для себе, і вона ще має народитися. Тепер давайте зануримося ще глибше. Є ще один шар, більш прихований, але неймовірно потужний – невидима вигода. Так, ви правильно почули, лояльність, яку ви не обирали, але яка спрямовує вас, немов до душі вашої прив'язана нитка. Скільки б ви не просувалися, скільки книг не читали, скільки терапії не пройшли, якщо ви не зрозумієте цього принципу, ви завжди повертатиметеся до тієї ж точки. Хочете знати, що це за секретна пастка? Я скажу, ваша несвідома віра в те, що, перевершуючи свою матір, ви її зраджуєте. Ось наскільки збочена ця гра. І не думайте про це логічно. Це не обдумується, а відчувається. Це вкарбувалося глибоко у вашій емоційній системі, бо ви росли, засвоюючи, що ваша особистість була пов'язана з нею, що те, що вона прожила, страждала, у що вірила, ви теж повинні нести. Без усвідомлення ви уклали мовчазний договір, непомітну обіцянку, яка говорить: «Я не буду кращою за тебе, мамо, я не буду вільнішою за тебе, я не зцілюся повністю, якщо ти цього не зробила». Бачте в'язницю. І найстрашніше, ця в'язниця здається любов'ю. Ми не говоримо про ненависть чи гнів. Ми говоримо про неусвідомлену вірність, яка чіпляє вас до її болю, її розчарування, її меж. Ось чому ви повторюєте історії, які не розумієте.
Ось чому щоразу, коли ви майже досягаєте чогось більшого, саботуєте себе, тому що частина вас каже: «Якщо я щасливий, а ти була нещасна, я зраджую». Але ось жорстока правда: ваш біль не прикрашає її, ваша стагнація не рятує її, ваше нещастя не виправляє її. То навіщо нести те, що вам не належить? Є сцена, яка повторюється в тисячах поранених душ. Дитина, яка не дозволяє собі жити повноцінно, щоб не поранити почуття матері, якої вже немає, або яка ніколи не була по-справжньому поруч. Ніби в глибині ви хочете сказати їй: «Дивись, мамо, я теж страждаю. Ти не одна у своєму горі», і це вбиває вас. Справжня зрада не в тому, щоб залишити її історію позаду, а в тому, щоб продовжувати її повторювати. Тому що якщо ви справді любите її, якщо хочете звільнитися, не пожертвувавши її, ви повинні зрозуміти одне – шанувати матір – це перевершити її. Не як акт егоїзму, не як відторгнення, а як еволюцію. Вона дала вам життя, і ви повинні його примножити, а не зменшити. Ви повинні перетворити цей спадковий біль на щось нове, на усвідомленість, на трансформацію, на справжнє життя. Але для цього потрібно розірвати таємну обітницю, ту, що ви дали ще до того, як навчилися говорити, ту, що говорила «я не буду вільнішим за тебе». Розірвіть цю обітницю не з гнівом, а з любов'ю. Скажіть їй у тиші, навіть якщо її більше немає або вона не чує. «Мамо, дякую за те, що ти змогла мені дати, але тепер я йду іншим шляхом». І цей шлях не до образи, це до вашої свободи. Бо поки ви живете в цій прихованій вірності, все буде повторенням. Ви повторюватимете її страхи, її розчарування, її спосіб любити, її нездатність ставити кордони, її потребу в схваленні, її провину, її жертву, її біль, і ви робитимете це, не знаючи. Чи усвідомили ви, скільки рішень у вашому житті було спрямовано цією тінню? Можливо, тому ви не виносите відторгнення. Можливо, тому відчуваєте провину, коли вам щастить. Можливо, тому вибираєте партнерів, які змушують вас почуватися меншим. Не тому, що ви слабкі, а тому, що ви вірні. Але ця вірність коштує дорого – ваше життя. І якщо ви наважитеся поставити її під сумнів, поглянути їй в очі, щось відкриється, з'явиться порожнеча, дивна тиша, тому що вперше ви відокремлюєте свою особистість від її. Вперше ви говорите «я не ти, а ти не я». І для дитини, якою ви були, це здається залишенням. Але для дорослого, яким ви можете стати, це народження.
Тут все і починається. Йдеться не про розрив стосунків. Йдеться про те, щоб переоцінити їх всередині себе. Тому що навіть якщо ваша мати була найлюблячішою, найхолоднішою, найбільш відсутньою або найбільш надмірною, важлива не вона. Важливе те місце, яке ви їй відвели у своїй душі. І це місце, якщо його не впорядкувати, стає або вівтарем, або в'язницею, або ви її ідеалізуєте, або поневолюєтесь нею. Обидва – це викривлення. Єдиний спосіб зцілитися – розмити фантазію. А ця фантазія набуває багатьох форм. Мати-мучениця, мати-досконалість, мати-жертва, мати-порятунок. Але жодна з них нереальна. Це конструкції вашої свідомості, міфи, які заважають бачити головне. Вам не потрібно розривати з матір'ю. Вам потрібно розірвати зі спотвореним архетипом, який ви несете всередині. Вам потрібно вивести з голови той голос, який засуджує вас, коли ви сяєте. Вам потрібно поставити під сумнів провину, яку ви відчуваєте щоразу, обираючи себе. І це звільнення не проти неї, а для вас. Тому що початкова рана не визначає вашу долю. Визначає те, що ви з нею робите. І ось останнє запитання. Як довго ви ще будете віддавати данину шаблону, який вам не служить? Як довго ви будете жити, таячи в собі історію, яку навіть не почали? Настав час перетворити цей спадковий біль на двигун, перестати виживати і почати жити. Але для цього потрібна одна річ – сміливість. Сміливість відпустити вірність. Сміливість перебудувати себе без тієї фігури, яка або дала вам усе, або все у вас відібрала. Сміливість поглянути в дзеркало і сказати «тепер я дбаю про себе». І коли ви це зробите, коли виберете себе, коли звільнитеся, тоді і тільки тоді ви по-справжньому вшануєте її. Бо найбільша данина тій, що дала вам життя, це його прожити. І тільки тоді, коли ви думаєте, що відпустили, що зламали цю внутрішню вірність, з'являється щось інше, щось більш тонке, важче вловиме, підступніше емоційне самопокинення. І так, воно безпосередньо пов'язане з тим архетипом матері, що все ще живе у вашій тіні. Бо що робить дитина, яка не отримала потрібної емоційної турботи? Вона пристосовується, вона мовчить, вона вчиться йти від себе, пригнічувати, прикидатися, що не боляче. І ця навичка виживання стає через роки вашим способом життя. Ось справжня революція. Почніть піклуватися про себе так, як ніхто ніколи не робив.
Станьте своєю внутрішньою матір'ю, перевиховайте себе з нуля, навчіться давати собі ту любов, у якій вам відмовили. Дати собі дозвіл почуватися без засудження, говорити з собою м'яко, коли падаєте, не вимагати досконалості, коли потрібна лише втіха. І так, спочатку це дивно, тому що роками ви звикли до батога, до критики, до емоційної холодності. Але нічого з цього не ваше. Це запозичена програма, система, яку ви успадкували не тому, що вона працює, а тому, що це все, що ви знали. І ось ще одна забута частина – негативна внутрішня мама. Той голос всередині, який не ваш. Той, що говорить, що ви недостатні, що запізнюєтеся, що не заслужили, що потрібно більше, що не можна відчувати те, що ви відчуваєте. Цей голос не ви, але ви прийняли його, ніби він ваша совість. А це не так. Це внутрішня фігура, спотворена архетипічна енергія, яка займає місце вашої впевненості. І поки ви її не розіб'єте, будете жити, вірячи, що ваш найгірший ворог – це ви. А ви не ворог. Ви лише повторюєте те, чого вас вчили. То як її зруйнувати? Слухати її. Так, слухати, тому що те, чому ви чините опір, залишається, а те, що ви спостерігаєте, перетворюється. Наступного разу, коли цей голос з'явиться, не біжіть, не заглушуйте його, не маскуйте порожніми твердженнями, подивіться на нього. Запитайте, звідки ти, кому ти належиш, що ти повторюєш мені, що навіть не моє. І ви побачите. Ви побачите нитки, ви побачите початок, і в цей момент щось у вас прокинеться, не як містичне осяяння, а як ясна рішучість. Ви усвідомлюєте, що жили в пастці розповіді, яку ніколи не ставили під сумнів. І коли ви починаєте її оскаржувати, ви повертаєте свою силу. Це і є справжнє психологічне пробудження, не молитви, а цей момент, коли ви перестаєте бути відлунням дитинства і стаєте творцем свого дорослого життя. Але не плутайте це з порожнім позитивом. Це не про ігнорування болю, це про відповідальність, про погляд на себе без фільтрів, про припинення пошуку когось, хто заповнить вашу порожнечу, і початок її наповнення маленькими усвідомленими кроками.
Потрібен орієнтир. Ось він. Почніть не покидати себе, коли вам найпотрібніше. Коли втома, не штовхайте себе, відпочивайте. Коли сум, не засуджуйте себе, будьте поруч. Коли страх, не соромтеся, слухайте себе. Це нова мова, нова внутрішня материнська турбота, нова емоційна структура, що ламає віковий спадок шаблонів. І я знаю, все це здається величезним, непідйомним. Але пам'ятайте, не потрібно робити це ідеально. Потрібно робити це інакше, тому що якщо ви не розірвете цикл, ніхто не зробить це за вас. Зміна, якої ви так прагнете, не зовні, вона в кожному внутрішньому жесті. Кожного разу, коли ви обираєте турботу про себе, навіть якщо не хочеться, кожного разу, коли ставите кордон, навіть якщо голос тремтить, кожне «ні», яке ви говорите, щоб сказати «так» собі, це і є справжній акт любові. І це, вірте чи ні, акт революції. Тому що в світі, який вчить вимагати, карати, порівнювати себе, вибір ставитися до себе з ніжністю – це бунт, це погляд в очі сімейної історії і слова «зі мною шаблон рветься». Не тому, що ви кращі, не тому, що ви сильніші, а тому, що ви вирішили прокинутися. І коли ви прокидаєтеся, ніщо не змусить вас заснути знову, ані засудження, ані провина, ані той старий голос, що паралізував вас, тому що ви більше не йдете за схваленням. Ви йдете зсередини, новим шляхом, що побудований на усвідомленості, кордонах, справжній любові. Не тій, що вимагає, не тій, що жертвує, а тій, що підтримує, поважає, дбає, такою любов'ю, яку ви завжди мали отримати і яку тепер можете дати собі. І це, навіть якщо не здається, спадок, який варто залишити. І коли ви доходите до цього, щось у вас вже змінилося. Вам не потрібне підтвердження, ви відчуваєте це. Це тонка вібрація, що з'являється, коли ви поглянули на те, чого все життя уникали. Це дивна суміш порожнечі і сили, скорботи і відродження. Тому що так, кінець всього цього шляху не внутрішні оплески, не магічне просвітлення. Це тиша, нова тиша, чиста тиша, тому що ви нарешті наважилися перервати шум успадкованого. Тепер ви розумієте, чому часто не знали, хто ви насправді, чому так важко було бути в мирі із собою, тому що ви жили, населені чужими голосами, обтяжені потребами, що не народжені з вами, реагуючи з болю, що йде з поколінь назад, але більше немає.
Тепер залишається ваше, ваш простір, ваша особистість, ваш голос. І ось найцікавіше – не те, що ви будете жити без ран, а те, що вперше ви будете жити з ними усвідомлено. І це змінює все. Тому що рани – не проблема. Проблема – жити, тікаючи від них, прикидаючись, що їх немає, прикидаючись, що, не називаючи їх, вони зникнуть. Але вони не зникають. Вони перетворюються, коли ви на них дивитеся, говорите про них, проходите через них. І на цьому останньому переході народжується щось. Ваша справжня емоційна зрілість. Не та, що будується на контролі всього або удаваній холодності, а та, що приймає, що у вас співіснують зломлені та мудрі частини. Частини, що ще плачуть, і частини, що вже навчилися тримати. Знаєте, що це означає? Ви перейшли поріг, ту точку неповернення, де ви перестаєте бути символічною дитиною минулого і стаєте символічною матір'ю або батьком свого сьогодення. Ви більше не живете з того, чого не вистачало. Ви живете з того, що обираєте створювати. І це сила, до якої доходять небагато, тому що вона вимагає сміливості, граничної чесності та майже дикої волі відпустити виправдання, улесливість, успадковані страхи і почати жити собою зсередини, не з відлуння старої історії. І тепер, коли ви це знаєте, що ви з цим зробите? Тут відео закінчується, але починається важливе, непомітне, те, що ніхто не побачить, але ви відчуєте щодня, у кожному виборі, у кожному новому способі звернення до себе, кожного разу, коли ви не повторюєте шаблон, кожного разу, коли вибираєте усвідомлено, а не з нестачі. І це, навіть якщо ніхто не аплодує, форма свободи, яку не можна купити. Тож залишаю вас з останньою думкою, тією, що, можливо, підсумовує все, але новими словами, фразою, щоб зберегти, повторювати, випалити на душі. Коли любов до себе народжується зі зціленого болю, вона перестає бути модою і стає тихою революцією.